Розпаковочка від торгової марки Dnipro-M. Бустер-компресор модель JS-16C. Має зручний кейс для зберігання і транспортування. Комплектація: мішочок м'якенький, шланг для накачування, крокодильчики для старту запуску. Універсальний кабель для заряджання USB-A Type-C Type-C, голка для накачування м'ячів, матраців і сам бустер, бустер-компресор. Має запрограмовані режими, вбудований ліхтар, батарея 16 тисяч мА. Похолодало і тобі потрібен бустер з вбудованим компресором. Це твоє рішення від Dnipro-M. Рекомендую.